Так, Харків, у продажу з'являється у нас Volkswagen Passat, кузов B6 в седані. 2009 рік випуску, двигун 1,8 бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Автомобіль на 16 дисках, на міжсезонній гумі, але гуму потрібно під себе вже міняти. Має лінзовану оптику, гарно виглядає, корозії по авто немає, освіжався вкруг повністю, окрім даху та окрім пройомів. Шпаклівки майже немає, по лівій стороні є по задній двері трішки шпаклівки і по передньому крилу. В цілому дуже і дуже достойний стан, двигун працює рівненько, по ходовій частині зауважень немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра комбінована з алькантарою, чорний колір в гарному стані. Салончик доглянутий. По комплектації електросклопакет, є датчик світла та дощу, шкіряне кермо, сліди експлуатації, звісно, присутні по автомобілю, по салону. Спорт-режим, клімат-контроль, підігрів сидінь, кондиціонер працює, мультимедіа з дисплеєм. Пробіг автомобіля 256 тисяч кілометрів. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. 7 тисяч доларів, Volkswagen Passat 2009 року випуску на автоматі. Хто зацікавлений, більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.